Процес виготовлення саморобних свічок для З С У набуває обертів. Партія за партією відправляється на фронт за різними напрямками. Організаторка акції «Свічка на З С У» у Прилуках Олена Фесенко вкотре зібрала команду небайдужих прилучан, щоб виготовити чергову партію окопних свічок.
В черговий раз ми зібралися в філії міського будинку культури, прийшли дітки крутити окопні свічки. Працюємо ми не тільки з дітками, а також і самі крутимо кожен вечір. Сьогодні прямо на даний час поїхала партія на фронт триста двадцять свічок з остальною гуманітарною допомогою. Це там і посуд, і зараз теж ще люди підійдуть, які і посуд привезуть. Ну, дякую всім людям, які приймають участь в цій акції, відкликаються на наше прохання участвувати, допомагати з бляшанками, з воском, з парафіном, з посудою.
Від недавнього часу посилки з гуманітарною допомогою для наших захисників складаються не тільки з самих свічок, а й з посуду, білизни та одноразових гігієнічних наборів.
Одіяло, білизна їде до хлопців, полотенечка, там трохи далі, нижче, ж, ну не буду все витягувати, тепла білизна, носки в'язані. Це прямо зараз виїжджає до хлопців. Зібрали тарілки металеві, дуже хлопці просять металеве. Ну, за маленьким кількістю металевого беремо і пластикове. Пластикову посуду також. Раді всьому.
Головним помічником у виготовленні свічок залишається театральна студія «Фарс», яка кожного разу збирається дружнім колективом і працює задля перемоги.
Одна дівчинка, яка до нас просто ходить, її мама, і вона активно займається волонтерством, вони допомагають нашим Збройним силам України, і вже не вперше вони роблять окопні свічки. Ну, почули цю історію і вирішили допомогти. Разом з театралами, акторами, взагалі, хто у нас там від велика до мала, збиралися, робили це вже вдруге збираємося. І я вам скажу, дітки, в принципі, вони то в захваті, десь подурачились, десь поробили, десь маленькі якісь деталі зробили, але все одно вони докладають зусиль. І це вже видно результат після того, коли їм кажеш, що вони зробили великий вклад. І, і в принципі, ну, що дуже-дуже класно зараз. Мале покоління, молоде покоління, воно, воно по-іншому вже має розуміння, інші цінності, відповідно, коли робить вже такі внески.
Зовсім юні театрали, яким всього по вісім років, трудяться навіть у вихідний день. Діти у захваті від такого виду діяльності, але найбільше гріє думка про те, що вони внесли свій особливий вклад і допомогли українським захисникам.
Ми сюди прийшли на заняття робити окопні свічки для воєнних.
Щоб воєнні могли
Що ви робите?
Нагрітися, щоб вони, щоб їм було гарно в окопах, щоб вони не сумували.
восьмого жовтня діти разом з дорослими зробили близько ста п'ятдесяти заготовок для свічок. Процес нескладний, але довготривалий і потребує особливої уваги, адже необхідно працювати з вимірювальними приладами та ножицями. Необхідно очистити весь картон від скотчу, за допомогою лінійки та маркеру розкреслити його на лінії, а потім і розрізати. Смужки картону мають бути правильного розміру, щоб помістились у баночку. Оскільки процес накручування картону вручну був незручним і займав багато часу, то його злегка модернізували. Волонтери зробили чотири спеціальні пристрої для швидкого і зручного скручування картону.
Заправляємо смужку папіру в таке, ну, воно тільки трохи у нас рипить, ну так уже ж, вибачайте, звук зараз не рипить.
Ось дивись, а ну сильно легше. Отак от дивись, отак підніми. А ну давай. А ну пробуй. О, легше.
І отак нам намотуємо
Ось, бачиш, ну потім, щоб ручки не боліли, хорошо? Руками будуть ручки будуть уставати.
рулончиком папір. Це пришвидшує процес виготовлення.
Нижній, да, нижній. От все, давай, давай, давай.
І вставляємо.
О.
Дайте ножниці, будь ласка, і любий кусочок бумаги.
Так, і вже оце ми тут положимо, да?
Так. Це в нас вже накручена.
Стоп, хорошо. Тепер, дівчатка.
Вона повинна бути не дуже щільно накручена, щоб було куди місто заливатися воску або парафіну. Гофра папір зверху. І от, отак нарізаємо фітіль, вставляємо. Раз. Вставляємо фітіль, отак зрізаємо вверх. На таку бляшанку взагалі-то достатньо одного фітіля. Можемо, щоб краще горіло, додати ще. А взагалі від діаметра самої бляшанки залежить, скільки фітільків вставити.
одинадцятого жовтня відбувся завершальний етап виготовлення окопних свічок. За допомогою спеціального апарату розтопили віск та залили ним заготовки свічок. Цього ж дня і відправили гуманітарну допомогу зі свічками, білизною, гігієнічними наборами, посудом та печивом хлопцям на фронт. Наразі вкрай не вистачає матеріалів, потрібні жестяні банки, віск, картон, а також гігієнічні набори, вологі серветки, одноразовий душ, тепла білизна та ковдри. Закликаємо усіх небайдужих прилучан долучитись до акції. Телефонуйте за номером, вказаним на екрані, або приносьте до Прилуцького міського будинку культури, у філію Прилуцького міського будинку культури, або у приміщення редакції газети «Град Прилуки».